У гіркому смутку сьогодні кременчужани зібралися у міському палаці культури, аби віддати шану герою, який загинув, виконуючи бойове завдання. десятого грудня на Курщині загинув вірний син і захисник України, солдат Євгеній Соловей. Тепер йому назавжди тридцять вісім.
Солдат Соловей Євгеній Олександрович, тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року народження. Народився і проживав у місті Кременчук, навчався у загальноосвітній школі номер двадцять дев'ять, закінчив П Т У номер двадцять дев'ять, працював маляром. Призваний на військову службу під час мобілізації п'ятнадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Займав посаду гранатометник десантно-штурмового відділення. Загинув десятого грудня, виконуючи бойове завдання по захисту України.
Попрощатися з Євгенієм Солов'єм прийшло чимало людей – рідні, близькі, друзі та знайомі. Загибель військового залишила болісний слід у душі кожного, хто його знав.
Я його знаю з дитинства, ми поряд жили, ми росли, дитинство у нас проходило разом. Ось недавно він мені телефонував, поздоровлював мене з днем народження. Він дуже світла людина, він доброзичливий, відкритий, добрий, ну, дуже позитивний і хороша людина. Вона не так його повинно життя було закінчитися, не там, де він отримав свою смерть. Напевно, він мусив бути тут, але віддав своє життя за Україну, за всіх нас. Дякую йому.
Людина з великим серцем. І з такими словами пригадує воїна його товариш Євген.
Це одна із найдобріших людей, якого я знав. Він добрий, завжди посміхався, завжди, ну, він скромний такий був хлопець. Но, знаєте, таких людей у нас мало. Ну, і досить складно, що ми втратили такого побратима, друга. Він віддав борг за нашу родину. Ми його ніколи не забудемо. Він наш побратим, наш друг.
У скорботній тиші кременчужани вшанували пам'ять Євгенія Солов'я. Його відвага ніколи не буде забута, а ім'я назавжди залишиться у серці кожного. Світла пам'ять та вічна шана українському герою. Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.